Всім привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в. А як це називається? А сьогодні ми будемо гуляти в там, де можемо кататися на от таких от, не знаю, на жареної курці відкушеної, або на такому торті, або на піці і все так далі. Я думаю, що ви натикались на цю гру в Роблоксі, так що давайте будемо грати. І я вже тут один раз, ну, даже не один, да, я тут був тільки один раз гуляв. І тут на смисл цієї гри тут треба проходити ось отак от. Ну, це треба спускатися по горкам, а потім тебе з'їдає чоловічок, і ти виходиш в туалет. І за це ти получаєш туалет. Це типа як гроші в цій грі. Це типа як гроші в цій грі. Бачите, я. Ось, у мене 77 дали. Коротше, у мене бумаги 77 дали. Бумаги. І все, я вилетів в туалет. І я і хотів вам сказати, що ця гра, вона була зроблена ще дуже давно. Не знаю, коли був рік 2000, не знаю, який там, 20-й, наприклад, або 2021. Бо ця гра була дуже давно і не знали, що тут робити. Ні, я це вам просто так розказую. Ну, це мої ми так думаю, це мої теорії. А так, ви можете свою теорію написати в коментарях. Мені буде інтересно почитати. І давайте на це відео, будь ласка, наберемо 10 лайків. І я зніму велике продовження паркура. І це, мабуть, буде дуже прикольно, що я буду паркур знімати. О, і дивіться, є ще такі горочки. Ого, які горочки. Ось так, купимо якусь. Ой, яку купимо? Сядемо в якусь машину. Наприклад, ось ось. Оця бистра машина. Це Формула 1. Ща ми спустимося. А ось це другий спуск, який я купив за 700. За 700 бумаги. У мене зараз 630. А слідуючий буде стоїти 960. Типа в скількись там раз більше. Даже не скількись там в. Я не знаю, скільки буде. Наверно, буде в разів 1,5. Ой, і ми вилітаємо, ми робимо смертельну петлю і залітаємо сюди. І ми